Всім привіт! З вами Gummer, і це перший погляд на переродження всесвіту Star Trek у вигляді гри за мотивами фільму «Зоряний шлях відплата», який вийде на великі екрани ось уже за два тижні. Поширена думка, що гра, заснована на сюжеті фільму, не може бути гарною, тому що безсовісні розробники гри лише те і хочуть, що заробити купу грошей на популярному бренді, і навіть не намагаються зробити щось гідне, тому що гру, на якій написано The Walking Dead або Star Trek, куплять незалежно від того, що всередині. Моя ж думка така: нічого куткудакати своєю критикою в сторону нової гри, перед тим не вимкнувши її. Отож, вперед, починаємо грати, це буде такий собі огляд летсплейний, огляд геймплейний, та щось таке. <laughs> Ну, загалом нормальний перший погляд, так. Ну, виберемо середню важкість, я не наскільки нуб, як здається інколи. <laughs> І нам дозволяється вибрати свого персонажа, Спока або Кірка. Ну, я гадаю, я виберу Кірка, не те, щоб я був расистом щодо вулканців, але моїм улюбленим вулканцем на віки вічні залишається Тувок із Star Trek. А Спок він якийсь інколи такий зарозуміленький. <laughs> Але то таке, що ж, вибираємо Кірка. Е, так, і вибрати тип гри. Ну, так як в мене проблеми з інтернетом, так, <laughs> я буду грати е, в одиночну гру. Так. Е, що ж, використовуйте трикодер, так далі. Ну і, як завжди, завантаження стандартне, сюди там підказочки. <laughs> Е, так.
Ambush!
Кірк, засада. М, цікаво.
Their numbers are overwhelming.
В них більше народу, чи якось так.
Surrender may be our only option. No!
Вау, от класний початок гри, така собі флешбек-заставочка.
Don't give them an inch.
Непогано, непогано, я таке люблю. Ну, знаєте, от е, як гра за мотивами такого крутого фільму могли б графіку вже зробити трішки краще, могли б постаратися. А тут така графіка як в мультиках. Хоча я нічого не маю проти мульти- мультяшної графіки, вона не така вже й погана. Але я чекав чогось серйознішого. І там, наприклад, от у флешбеках різних там. Е, я не знаю, я забув, як це називається. <laughs> Так, то графіка, от, наприклад, зараз відео, графіка так собі нічого, але от коли граєш, то мультик, просто мультик. Я б не сказав, що це аж такий великий недолік цієї гри, але все-таки я хотів чогось серйознішого. Так, так досить грізно Спок дивиться на Кірка, мені це не подобається. І Кірк такі кулаки зажав, ой-ой-ой. Ну і ну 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 ну, і що зараз буде, цікаво. Такий напружений момент. Оу. І екшен завершився. Та, непогано, непогано. Це такий схожий флешбек із майбутнього. Типу, якось так.
It is your move, Captain. I'm aware of that, Mister Spock.
І ми після такого... Так, вісім годин раніше, так, це із майбутнього була вставочка. І після такого екшену ми бачимо, як вони граються у шахмати. <laughs>
Damn it!
Так.
Your choice was valid, Captain, but highly predictable.
Ну, звісно ж, вулканці в шахмати грають найкраще. Кірк програв.
Predictable? Since when have I ever been predictable?
Е, так, і питається Кірк, чому це він передбачуваний?
That is precisely why the move was predictable, Captain.
Captain, we have received an emergency signal from a nearby space station.
Але, по-моєму, Кірк це капітан, чесно, не знаю, тому що попередні фільми я не бачив.
Please report to the bridge at once.
Я от лише Voyager подивився за два тижні усі сім сезонів, <laughs> так.
Shall we finish the game later, or do you concede defeat?
You know me better than that by now, Spock.
Але, схоже, Кірк тут капітан. А Спок це його якийсь радник чи якось так.
I never concede.
Ну і, звісно ж, вулканця неможливо перемогти. Ну і якщо не змахлювавши, звісно. <laughs> Так, ну що ж, підказка, як завжди, завантаження. Так, і я тепер знімаю фрапсом, до речі. Так, Бандікам відклав. Тому що Бандікам робив дуже погану графіку. <laughs> Як це не графіку, а якість відео. Хоч і з фрапсом трішки підлагує. Так, ну переміщення камера. Так, керування стандартне практично. Ну, що ж, якщо так от подивитися, не така вже й погана графіка. Хлопці попрацювали. Так, шахмати. Так, лівий shift це трикодер. А, так, і тут є такий невеличкий баг із Споком. Або Кірком, залежно від того, яким ви граєте. Е, якщо ви кудись йдете, то ваш напарник не завжди піде з вами, тому що ця гра більше розрахована на е, мультиплеєр, на
Tried everything.
Did you try reversing the phase oscillation?
інтернет-гру, і тому ваш напарник повинен ходити справжньою людиною, а не м, просто роботом.
That's the first thing I tried. I'm stumped.
І тому для того, щоб позбавитись від таких лагів, от що зробили розробники. Трикодером можна вказати Споку, що він має йти от в ту точку.
Over here!
І Спок зараз навіть без вас в цю точку пройде сам, навіть не пікне нічого. Окей, Спок, давай нам сюди.
This way!
Так, давай сюди.
What's going on down there?
І Кірк такий крутий капітан, вийшов на мостик Ентерпрайзу.
The radiation from those binary stars is making communications difficult, but the station appears to be in some sort of distress.
Е, так, станція космічна, щось з нею якась фігня, вони працюють на аварійному живленні,
Hmm. Check off readings. They're operating on emergency power and are struggling to maintain our... Cause? Unknown, sir.
Captain, they have issued a request for immediate evacuation.
невідомо чому, і вони хочуть евакуацію.
Then let's help them out. Mister Scott, prepare transporters.
Так, ну ми їм, звісно ж, допоможемо, готуйте транспортери, але нам би не радили це робити, тому що зірки роблять забагато перешкод.
I wouldn't recommend it, sir. Those stars are giving off too much interference. Unless we achieve manual lock, we might fry those little guys.
І тільки можна перелетіти туди на шатлі.
Then we'll get them out the old-fashioned way. Prepare my shuttle, meet me in the bay.
І Кірк, звісно ж, героїчно хоче
Aye, aye, sir.
Captain, in spite of your seemingly endless desire to stretch your legs, I must remind you that you are still a Starfleet captain.
туди полетіти, але Спок йому це не радить робити, тому що ви поки що капітан Зоряного флоту.
This is clearly a job that Mister Scott and a few ensigns could handle.
І містер Скотт та кілька мічменів з цим пораються.
But then I'd miss all the fun.
Sir, the more prudent choice would be to stay on the Enterprise and wait for a response to our hails.
Але він пропустить всі веселощі. І, але Спок його переконує, що розумніше було б залишитися на борту Ентерпрайза і чекати.
Oh, you're right. Lieutenant
Uhura, any response to our hails?
І Кірк е, каже, що ви праві, питає, чи хтось відповів на їхні запроси.
No, looks like I'm going.
Е, йому відповіли, що ні. І Кірк каже, отож, бо я повинен їхати сам. Е, так, використати турболіфт.
Captain, I must insist.
Е, е, Спок все-таки хоче переконати, тому що не варто йому летіти самому.
Insist? You know what, Mister Spock, a change of scenery might do you some good. Captain? You come with me.
І тому Кірк каже, що Спок полетить з ним для того, щоб е, він не летів сам.
Your shuttle's ready, Captain. But do you think it's wise to go yourself? I'm sure me and some recruits could handle this.
Е, не хвилюйся, Скотті, з нами буде все
Don't worry, Scotty, we'll be fine.
Always makes me nervous when he says that.
гаразд. Але Спок каже, що він завжди нервує, коли Кірк так говорить.
Spock, get suited up.
Е, Спок, передягайся. От такі от ми круті в скафандрах. І в шаттл. Е, один недолік в цьому, саме цій грі, це те, що шаттлами керувати не можна.
Enterprise shuttle confirming approach at five by six. Maintain minimal safe distance.
Я очікував, я дуже чекав на те, що тут можна буде літати на шаттлах і
Affirmative, Enterprise. Picking up high levels of radiation from two binary stars.
The whole space station would have been fried by those two stars by now.
керувати ними самому, але, на жаль, цієї штучки нам тут не дали.
What the hell are they doing out there?
Так, ось космічні, космічна орбітальна станція.
Captain, the station appears to be outfitted with solar collectors, but they are unlike any I have ever encountered.
М, Так, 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 я не вмію читати оці дуже мудрі <laughs> міжгалактичні слова.
Mister Sulu, do you have any clue what an experimental power station would be doing out here in the middle of nowhere?
Negative, Captain.
Е, тому скажу вам просто, що цією станцією стала якась фігня, і вона починає підлітати до сонця, чи якось так.
Whatever they're doing, Starfleet doesn't have any record of it. Preparing for final approach.
До величезної зірки. Е, що ж, що ж. Завантаження довгі трошки, це напрягає. <laughs> Так, так, так. Фазер. Так, Геліос один.
Keep the engine running, Mister Sulu. I don't think we plan on staying on that thing for too long.
А, Сулу, тримай е, двигун на ходу.
Aye, Captain.
Так, капітане. Схоже, тут з нами якийсь Сулу був, який залишиться в шатлі. Але я щось не помітив відразу. Я гадав, що ми тільки двоє туди зайшли. М, так. І погнали. Ова! Круто. Ну, загалом скажу ще одну таку штуку, що Star Trek я люблю так само, як і усі теми зомбі, і тема Lost навіть, але Star Trek це щось особливе.
Radiation scan commencing. Please step forward for decontamination.
Було таке літо, коли я, як я вже казав, передивився <laughs> Voyager весь за два тижні, і це було справді круто. Особливо мені сподобався сезон там, де е, вони знайшли е, сьому із дев'яти. Так, це було круто там, де вони з боргами були.
Officer, where is the captain of this station?
Ну, загалом подивіться самі, не буду спойлерити, і я дивився це трошки давно.
This way. You must hurry.
Тому дуже багато я вам не розповім. Так, і схоже, це станція вулканців. І щойно один вулканець помер.
Damn it!
Е, так, нам потрібно кудись перебігти.
Is this the fun you were afraid you were going to miss?
Так, і трикодер, схоже, нам е, допоможе.
Right. We need to get everyone out of here right away.
Угу.
Captain, we must find an alternate route.
Так, ага, ясно.
Very perceptive, Mister Spock.
Space, стрибок, як завжди, нічого нового. Та тільки щось він не відразу хоче нам застрибувати. Е, так, ну, до керування потрібно звикнути, так, це правда. Але дуже красиво все передали, до деталів. Прямо дуже мені подобається. От, поринути у світ Star Trek. Кльово. Справді кльово. М так.
We kind of have our hands full. Anything we need to worry about right now?
The chart, sir, but I don't think so. Just keep an eye on it, Mister Chekhov.
Так, Ctrl поринути.
Aye, aye, sir.
Так, ну, схоже, тут великі проблеми на цій станції, нам потрібно всіх врятувати. Ну давай, проходь, ну проходь. Так. Так, там вулканець в біді. Ну його потрібно врятувати, ну. Вулканець, вулканець, відкрийте двері.
He's stuck in there. Let's get him out of
Е, він тут застряг, давай його витягнемо звідси.
I believe the door can be hacked from this side.
Я гадаю, що двері можна зламати із там того боку. Е, так, звісно, звісно, ми зробимо все, що зможемо. Так, а як це? Ага. Відчинити або відчинити Споком. Трішки якось незрозуміло відчинити Споком, це як це, як ключ туди запхати чи як, ну але спробуємо. Ну, зрозуміло, що Спок просто сам це зробить. Це, наприклад, у мультиплеєрній грі можна так само це все зробити. І ваш напарник буде е, робити дещо за вас. Так, ну і тут вже легко дойти треба до нього.
there. <sighs> I am in your debt.
Так, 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 все окей.
Formalities are unnecessary.
Ага.
Please proceed to the shuttle bay for immediate evacuation.
Обход защиту пише. Як я не люблю цю головоломку, особливо після пили.
Captain, I must mention that many of these crew members appear to be Vulcan.
Е... Що тут робити, га?
Your point.
With fewer than ten thousand Vulcans remaining, I question the logic of placing them on any type of experimental power station.
Ем... Так, ну, Спок переживає, що вулканців і так мало залишилось, їх тут ще на таку небезпечну орбітальну станцію закинули.
I question putting anybody on this thing, Mister Spock, Vulcan or not.
Е, так, окей, давай, Спок, зроби це ти сам, тому що не люблю я такі головоломки, давай.
Agreed, sir.
Я знаю, ти молодець, ти у нас розумний. Е, так, і тепер нам треба туди, двадцять два метри. Ну, погнали, так, а shift, shift тут, ага, shift тут рекордер. Що, не можна швидко бігати? Це тупо. Так, і що нас тут чекає? Ну, звісно, обвал, як же інакше. Не можна просто так взяти і спокійно перейти по мосту на другу частину. Звісно. Е, так, і що далі? Ну, ясно, Споку загрожує небезпека від цієї машинки. Так, і починається типовий Assassin's Creed. <laughs> Звісно. М Так, ну тут все знайомо, тут все легко. І тепер що нам потрібно зробити?
Hey, Spock, you look like you need a hand.
Спок, тобі, схоже, знадобиться допомога. Ну, та ти що?
Sir, we need to disable that laser arm.
Е, потрібно нейтралізувати цей лазерний маніпулятор. Так, деактивація Е. Так, деактивували. Е, тепер куди? Ага, ще цей треба деактивувати. Чи як?
Captain, the anomaly and the failure of this station are most assuredly connected.
Капітан, аномалія і аварія на станції е, пов'язані одне з одним.
One catastrophe at a time, Mister Spock.
Ну, гаразд. Ага, цей треба було активувати. Ну, дезактивувати. І тепер куди? Тепер. Ага, ясно, застрибнути на цей. От який акробат. Тисячу. Ну, запозичено трішки там <laughs> геймплею і керування у Assassin's Creed, але то фігня.
М, так, ага.
Spock, help me open this.
Командна робота. Так, от щось мені дуже нагадує Resident Evil. <laughs>
Radiation scan. Step forward.
Щось цей прилад е, зламався в них, той, що сканує радіацію.
Mm, that doesn't sound good.
Captain, I would not advise stepping into that scanner.
No other way around, Spock.
Спок би не радив заходити у цей сканер. Ну, але у нас є клавіша C, якщо без неї. Так, і ми благополучно дійшли. Так, Спок, Спок за нами, добре. Тому що коли я перший раз грав, то мені довелося Споку знову вказувати буквою Q, що треба йти за мною. Так, і це космічна станція. Ну лише подивіться, який вигляд з вікна, оце кльово.
Captain Kirk of the U S S Enterprise, we have a shuttle ready for your evacuation.
Е, так.
While we appreciate your assistance, our captain and many of our top scientists are trapped in the transporter room on the other side of the station.
Ми цінуємо вашу допомогу, але наш капітан і більшість наших вчених знаходяться е, в кімнаті транспортера на іншій стороні станції.
We cannot simply abandon them.
Ми не можемо просто кинути їх тут.
Any suggestions, Mister Spock?
Е, чи якісь пропозиції, Спок?
If we were able to reach them, Mister Scott may then be able to obtain a manual lock on our positions.
Якщо ми змогли е, до них дістатися, можна було б спробувати їх забрати звідти.
I'm afraid that may prove impossible. All interior passages are blocked.
Е, але боюсь, це неможливо, тому що всі проходи закриті.
The suits hold up out there?
With the solar shield failing, direct exposure would mean certain death.
А, так, навряд чи нас рятують наші костюми, тому що е, зірка ця дуже велике
Well, I hate certain death. Spock, let's try to avoid direct exposure.
Captain, I will offer whatever assistance I can over your communicator.
облучення дає. Е, так, але ми спробуємо щось з цим зробити. Так, куди нам тепер потрібно йти?
But again, I fear that these efforts...
Е, нам потрібно йти, потрібно йти.
Yeah, yeah, we get it. Certain death.
Так.
Any other words of advice?
І куди це? Ага, от.
Try to live long and prosper.
<laughs> Постарайтеся жити та процвітати. <laughs> Добре. Постараємось. Так, ну давай, Спок, ну, ти заходиш, ні? От тут про що я говорив. Так.
Whenever you're ready, Spock.
О, молодець. Мені це вже не перший раз такий глюк. Ну, але добре, що принаймні розробники вирішили його <laughs> виправити, цей глюк, принаймні ось таким от допотопним способом.
No.
Куди, куди, куди? Ага, сюди. Так, ну напарнику то тут. Тут. три і чотири, о, тут навіть гранати можна буде кидати, нічого собі. Так, і меню покращень також є. Ну, розробники цієї гри вирішили злизати всього потроху із кожної кльової гри і впихнути її сюди.
We should engage Magboots now, sir.
Але вийшло це у них доволі непогано.
The solar collector is failing. We must avoid direct exposure.
У, як кльово. Е, отже, нам потрібно остерігатися відкритих місць, нам потрібно переходити з таких от рить.
That suit is gonna melt off your back. Get into cover, Spock. Captain, we should stay in cover until it regenerates.
Got it.
Ага, зрозуміло.
Wait for it.
Тобто, коли відкривається оця штука, нам потрібно е, сидіти, а коли вона закривається, нам потрібно перебігати.
Go, now!
Так, F, щоб ривок виконати. Не, не можу ніяк той ривок зробити. Ну, давай, давай, давай. Ага. Оце як треба. А, скоро, скоро, скоро. Так.
And we should stay in cover until it regenerates.
Зараза. <laughs> Ну це ще потрібно потренуватися тут. Ага, контрол це перебігти і сховатися. От, переходити між прикриттями. Так. Гарно. Так, зараз та штучка відкриється, посвітить, і нам потрібно швиденько бігти до цієї точки. Та, ну, вигляд тут <laughs> нічогенький.
It's getting hot out here.
I am uncertain how much more exposure our suits can handle.
Так. Ніхто не знає, скільки радіації витримують наші костюми. Ну, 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 та де там Спок? Луканцю, щось ти все тормозиш трохи.
Whose idea was this anyway?
А, так.
I believe it was yours, sir. Right.
Чия це взагалі була ідея? Питає Кірк, а Спок відповідає, здається, ваша. <laughs> А, звісно, звісно. <laughs> Наша ідея. Так. Де там Спок? Живий? Ну, штучний інтелект тут е, зроблений не найкраще. Тому що Спок постійно хоче підсмажити свою задницю, я так бачу. Так, ну і тут знову потрібно обом відкривати ці двері.
Get this door open.
Ну давай, Спок, не тормози, ну не тормози, а. О, молодець. Так, і тепер сюди. Ну, ці двері принаймні самі відчиняються.
Lieutenant, we have reached the station's core. We seek whatever further assistance you can provide.
А, так, о, ядро станції. Нам потрібні будь-які рекомендації щодо подальших дій.
The only way forward is to shut down the core's rings.
А, так, єдиний спосіб пройти далі — це зупинити кільце ядра.
To do this, you will need to work together.
І зробити це можна тільки е, діючи разом.
One of you must scan the control console to stop the ring.
Один із вас повинен сканувати консоль, щоб е, зупинити кільце, це дозволить другому активувати блок.
This will allow the other person to engage the locking mechanism. Commander, I must warn you, a manual shutdown under these circumstances is highly risky.
Е, командор, я повинен попередити вас, що в даних обставинах ручне вимкнення е, дуже ризиковане, ну але як же ж тут без ризику?
Gotcha. We should split up.
Е, так, утримуйте праву кнопку миші, щоб прицілитись, і натисніть е, ліву кнопку миші для того, щоб стріляти.
That's the locking mechanism. If Spock can slow down the ring long enough, I can shoot it.
Ну давай, Спок. Справа зараз за тобою.
Captain, now would be a good time to shoot the locking mechanism.
Так, зараз саме час е, замок вистрілити, і все окей.
Success, Captain. We must repeat the maneuver for the remaining rings.
Все вийшло, капітане, і тепер нам потрібно ще зупинити, здається, там писало три кільця. Так. Ну, я сподіваюся, тут вже не буде цього облучення, і тут можна вже спокійно бігти, куди тобі треба. Так, але, здається, буде. Ні. Ні, ні, не буде. Ну давай, Спок, роби свою роботу. Ця штука має відкритися, ну. Ні? Спок.
Need to split up if this is going to work.
Ну, і куди далі? Так, зараз трикодер, куди нам показує трикодер? М ну от тут, так.
When the ring is stopped, that brake is exposed.
Що ж ти так тормозиш, га, Спок? Наче вулканець, так розумний. Ну, от бісить, бісить, справді бісить ось ця от тупість ботів.
Another one down. Just one more ring to go.
Могли б вже зробити їх трішки розумнішими. Штучний інтелект тут не найкраща риса цієї гри. Ух ти, йо-майо! Я так і знав, що така фігня станеться.
This place is falling apart!
Ну давай, Спок, ну. Ти довго ще.
Perhaps a phaser blast would release the mechanism.
А, так, і схоже це... А, це остання.
Take cover.
Так, все, побігли.
That worked. Let's keep moving.
Так, і потрібно рухатись далі, та, невже?
Oh, Captain, stay in cover.
Так, цікаво, де там на... Ага, от наше здоров'я. Правий верхній куточок. А, встигнув, не встигнув, встигну, не встигну, ні, не встигну. Спок, ти там як живий. То прикол буде, якщо ми зараз будемо під, <laughs> під кінець дойдемо, а Спок візьме і засмажиться. Так, тепер не зрозумів.
Get into cover.
А, схоже, ми швидше засмажимося. <laughs> Ага, нам потрібно до цього містка дойти. Ну давай. Швиденько, швиденько. Ага. Цією зіркою. Схоже, ця станція просто падає на цю зірку. Як? А, давай, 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 давай.
We're through the core. Let's find that stranded crew.
Все, ми пройшли через ядро, і тепер потрібно відчинити ці двері. Так, давай, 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 давай. Споку, молодець. Ну, гадаю, у мультиплеєрі з другом було б грати набагато веселіше і цікавіше. Так, ну от і все, ми молодці, наче.
Great, no cover.
А!
I believe we may be able to open those vents. Perhaps our phasers will work.
Але жодного прикриття.
Worth a shot.
Е, стріляйте в сині клапани для того, щоб зробити прикриття. Ну, ага, ясно.
Works! Keep shooting out those vents!
Весело.
Get into cover.
Так, мені не подобається те, що у нас дуже мало здоров'я. Дуже не подобається.
Our attempt was successful.
Так, Спок, не вдала спроба. Так, швиденько зачиняємо цей клапан.
Ah, watch out!
Ух ти. Красиво. Так. А тут? О, добре. Ну, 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 пересувайся туди. Е.
Ну, непогана, непогана система. Мені подобається от такі от, така послідовність дій. Так, а тут щось не так. Ага, цей. Перебігли.
Captain, stay in cover.
Ага, здоров'я тут відновлюється. Зрозуміло. Ну, не так хардкорно, як я думав. Швиденько, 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 швиденько. Та що ж ти в мене тут на пересідки ходиш, а? Так, тепер цей клапан потрібно стріляти. Хоч, знаєте, я гадаю, таких от клапанів три-чотири тут, тут би вистачило, а то вже понароблювали тих клапанів. Ти півгодини тут ходиш. Таке от втомлює. Е, так, і ще скільки там? Ще трошки. А!
Take cover.
І це лише середній рівень важкості. Ага. І залишається. Ай, лише один клапан. Так, ну тепер треба просто бігти. Та бігти, а не присідати. Ну і все. Ми на фінішній прямій. Там Спок живий чи ні? Його вже здуло. Так, ну і все. Наче все.
Captain, we should stay in cover until it regenerates.
Та й зараза.
Captain, wait!
Так, тут схоже труп. Ні, не труп. Вау.
This one is still alive.
Вона жива.
Quick, let's get him inside.
Круто, круто. Ну, але мені цікаво, як ми так важко-важко сюди доходили. Цікаво, як ми їх перемістимо назад, чи то вже буде з транспортеру.
Captain, life support is now at four percent and failing. Transporter is still unable to obtain a reliable signal.
Е, тра-, так, транспортер все ще може прийняти сигнал.
Let me worry about the transporter. Just get your people ready to beam out.
І дозвольте мені потурбуватися про транспортер. Типу, ми такі круті, ми зараз їх
What are you waiting
I was speaking to my captain.
пересунемо на наш корабель.
It's all right, Commander. Do as he says.
Aye, Captain.
Е, так, ага, капітан жінка.
for? Ah, Captain.
Окей.
I don't believe we've met. I'm, uh, I'm James Kirk, captain of the U S S Enterprise.
Е,
And you are?
так, ну він намагається познайомитись.
I am in need of assistance, Captain.
І вона
Tamar?
Mister Spock, it is a relief to see you here.
потребує нашої допомоги. Так, містер Спок. Ага, вона його впізнала, схоже.
Tamar, in what way can we assist you?
Цікаво.
Our station has experienced a complete loss of power.
Е, на нашій станції повністю відключили постачання електроенергії.
Our transporter functions are also unreliable.
Наш транспортер все ще працює.
There does not appear to be a safe way to beam out.
There's always a way.
І вихід завжди є, каже Кірк.
Scotty, think you can get a lock on me?
I'll try, sir.
І, ага, Enterprise нас зараз забере і наведе промінь на Кірка.
What's going on down there, Captain?
Так, ну, що там відбувається, капітане?
That was a wake-up call, Mister Scott.
Це був останній дзвінок.
I need you to work a little faster.
Не можна трішки
On it, sir.
We should make our way to the transporter, Captain.
пошевелитись? <laughs>
Oh, after you.
Так, ну давайте швиденько, потім побалакаємо.
So, how do you two know each
We were classmates back on Vulcan.
Так, е...
Just classmates?
I realize this may be difficult for you to understand, Captain, but on Vulcan, relationships between the sexes do not automatically imply an intimate past.
Ну, загалом цікаво е, було Кірку, як вони познайомилися із своєю от капітанкою.
Another reason I'm glad I'm not a Vulcan.
Так.
I've got manual lock, Captain.
І вони були однокласниками.
Ready and waiting for transport.
See?
Все, нас зараз телепортують.
There's always a way.
Ура!
After you, Captain.
I will not leave this vessel until my crew is safely out of danger.
Ну, але на, кап-, наша капітанша не покине екіпаж, до, е, не покине станцію, доки
As a captain yourself, I'm sure you would do the same.
I like this
весь екіпаж не, епі...
There are few that you do not like, Captain.
Тьху! Екіпаж не буде в безпеці, так що нам ще потрібно буде весь екіпаж
Prepare to energize.
Thank you.
звільнити, дивіться. Це тупо. Так, але схоже, станція вже кердик буде скоро. Ух ти що, ай-яй-яй. Оце не круто. Оце вже не круто. Так, добре, що в неї хоча б ці магнетичні шльопанці були.
The station's not going to hold.
Так, станція не витримає і нам потрібно повернутися в штаб бігом.
We gotta get back to the shuttle. Run!
А...
Keep moving!
Як я не люблю такі от темпелерани.
I do not think this station is salvageable, Captain.
А, зараза.
Oh, you think so? There is no time to stop.
А так само з Tomb Raider. Tomb Raider перетворили на суцільний Temple Run. Там просто треба бігати і бігати постійно, літати на парашуті.
No time to watch the sunset. Run!
Так, ну, ще трішки, трішки, давай. Але шкода, для всього екіпажу ми змогли врятувати тільки одну капітаншу. Може, це вона. Ну, принаймні, одна врятована душа вже краще, ніж нічого. Ну, ось ми і пройшли першу ознайомлюючу місію. І вже по ній можна сказати, що гра вдалася на славу. Молодці, попрацювали розробники досить кльово. Мені сподобалось, хоч багато чого злизано із інших ігор, але це тільки допомагає ігровому процесу. І досить таки непогано злизано, це вже щось. Отож, підведемо підсумок побаченого. Мені, як поціновувачу всесвіту Star Trek, гра здалася ледь не шедевром. Непогана, хоч і мультяшна графіка, чудовий геймплей та музичний супровід, який дозволяє ще глибше поринути у світ зоряного шляху, а влучні репліки Кірка не можуть не порадувати. Проте не можна й забувати про недоліки. Один із найпомітніших косяків – це баги з напарником в одиночній кампанії. Якщо йому не вказали дорогу, він може непорушно стояти та бормотати собі щось під ніс. Хоч з іншого боку, ця гра розрахована на спільне проходження, тому цей баг виправданий. А от за штучний інтелект розробникам потрібно дати на горіхи. Ви можете програти лише тому, що ваш бот-напарник часом не проскочить повз випромінювання сонячної радіації. А у всьому іншому ігровий процес приносить лише задоволення. Отож, без вагань можу порадити Star Trek усім поціновувачам серії і не тільки, та поставити грі дев'ять балів із десяти. Отож, з вами був Gummer, спасибі за перегляд цього летсплейного огляду, і всім бувайте!